Привітики! Давай подивимось для тебе, як пройде цей тиждень з 12 по 18 число. Думай зараз про себе, про свої справи, про свій тиждень. Це в нас пасьянс розклад. Тут треба нам збирати співпадіннячка. Також збирай зі мною. Це такий древній цікавий розклад. І треба шукати співпадіння, які нам будуть йти для всіх на цей тиждень. Так, о, бачите, перше вже співпадіння я бачу. Також дивіться зі мною. Так, дивимось перше співпадіннячка. Бачите, яке в нас вийшло. І співпадіння достатньо дуже цікавезне, яке говорить нам про... Тут можуть бути якісь цілі, що важко досягти. А також можуть бути моменти якихось навіть не здійснених мрій. На жаль, іде така карточка. Отаке співпадіння, так, дивимось далі. Більше нема. Дивимось далі, що нам іде. Якісь в тебе мрії, знаєш, бачиш, показано, можуть не здійснитися. Так, далі не бачу співпадінь. Дивимось далі, що в нас іде. Думаємо про цей тиждень. О, ще одне співпадіння. Дивись, як добре виходить. Як добре в нас виходить корабль, да? От, який говорить нам про виправдані очікування, хороший, гарний результат. Так, дивимось, дивимось, дивимось далі. І також шукаємо зі мною співпадіннячка. Так, більше поки не бачу тут. Далі дивимось на цей тижник, що нас очікує. Так, тут немає співпадіннячок. Дивимось далі, дивимось далі, дивимось, дивимось. А ти поки обов'язково підпишись на мій каналчик. У мене дуже багато різних цікавезних відео і корисної для інформації для тебе. Також поділися зі своїми знайомими та друзями цим відео. Я буду дуже сильно вдячний. Також пиши коментарчик для енергообміну. Так, далі дивимося, щось я поки не бачу ще співпадінь, але вже два є. Вже два є. Давайте дивимось далі. О, ще одне є. Дивіться, ще одне співпадіннячко нам прийшло. Так, і це в нас співпадіння говорить нам про те, що тут це у нас картка якоїсь такої птичці, картка такого руху вперед, всупереч якимось ситуаціям, якимось накруткам, моментам, обставинам, ідемо вперед до своєї цілі. Іди, да, тут показано, далі дивимось, нема більше співпадінь. Так. Ні, не бачу. Дивимось далі, дивимось далі. Дуже цікавезно виходить. Так, такий цікавий, насичений. О, ще одне співпадіння, дивіться, бачу. Ой, цікавий, так, тиждень. Навіть <laughs> я ж... Картка вогню – це комфортна атмосфера. Картка такого затишку також на цей тиждень нам всім іде. Дивіться, далі дивимось, дивимось. Що в нас тут далі йде? О, ще капелюх бачу, дивіться. Ще бачу капелюх. Дивіться, скільки співпадіннячок виходить. От капелюшок. Капелюшок. Дивіться, який насичений, дуже цікавий тиждень. А капелюх нам говорить про подорож, пригоди якісь тобі ідуть. Якщо планувала кудись їхати, будь ласка, вперед, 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 вперед. Так, більше нема співпадінь, немає. Дивимось далі, дивимось далі.
Тут нема співпадінь. Далі дивимось, тут співпадіннячка. Тут співпадіннячка на цих картках нема. Хорошо, дивимось далі. Тут співпадіннячка. Так. Нема. Добре. О! Прапор навіть наш, дивіться, що вийшло. Наш прапор український вийшов. А ця картка говорить нам, кстати, про натхнення на нові справи. Дуже гарно на цей тиждень, бачите, починати якісь нові справи. Ідуть натхнення. Так, ще давайте подивимось. А нема тут більше співпадінь. Ну, не бачу я. Так, ще наступну картку. Так, вам видно? Вам, навірно, я трошечки отак, щоб ви теж бачили. Так, що в нас тут? Співпадіннячка ідуть якісь? Дивимось. Ні, не бачу. І тут останній рядочок виходить, також вам показую, щоб ви бачили, шукайте зі мною. Так, що тут? Нема співпадіннячок. Нема тут співпадіннячок. Давайте дивимось далі. Що нам вийде ще на цей тижник. На як він у нас пройде. Також не бачу співпадінь. Ще одну картку кладемо. Дивимось, співпадіннячка, співпадіння. О, стоп, ще одно є співпадіння, бачу. Ще одне співпадіннячко. Так, і це в нас келих, це світло, це великий навіть картка такого співпадіння великого банкету. Так що отака йде нам ситуація. Далі дивимось на цей тижник. Далі дивимось, ще є якісь тут співпадіння. Дивіться також зі мною. Можливо, я щось пропущу. Обов'язково напишіть, якщо побачите, обов'язково напишіть в коментарях під відео, і я вам зроблю розшифровку. Ну і тут я теж не бачу співпадінь. І тут я теж в кінці. Отакий тиждень у нас виходить. Пиши, приймаю, підписуйся. Далі буде.